Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Сьогодні я пропоную вам пограти в ігри, завдяки яким ви зможете весело і корисно провести час. А грати ми будемо з паперовими скляночками. Тож розпочинаємо. Для першої гри нам необхідно взяти скляночки і розташувати їх перед собою на столі у будь-якому порядку. Наше завдання — скласти ці скляночки ось таким чином. Ось так. А тепер ускладнюємо завдачу. Беремо однакову кількість скляночок і розкладаємо на столі з лівої і з правої сторони перед собою. В моєму випадку я взяла 12 скляночок. Ось так. І нам їх необхідно зібрати двома руками одночасно. Подивіться як. Готово! Для наступної гри ми візьмемо будь-який дрібний предмет. Я беру повітряну кульку, заховаю в одну зі скляночок, і нам тепер необхідно знайти цю повітряну кульку. Ось так. Ось так, де ж наша кулька? Ось вона, я її знайшла. Для наступного завдання ми з вами побудуємо вежу. Перший рядочок буде складатися з 4 скляночок, другий рядочок з 3, третій рядочок з 2 і останній рядочок з однієї скляночки. Нам необхідно їх скласти. Ось так. Готово! Для наступної гри ми візьмемо з вами два аркуші картону. Я взяла зеленого кольору і червоного. Канцелярські резиночки, олівець або пензлик, в моєму випадку пензлик. Заздалегідь тягаємо резиночки на скляночки і розташовуємо їх на зеленому аркуші картону. Наша задача — перенести за допомогою пензлика всі скляночки на аркуш червоного кольору. Дивіться, будьте уважні, щоб скляночки не падали. Ось так.
Готово! І для останньої гри нам знадобляться мильні бульбашки і одна скляночка. Ви можете самостійно пускати бульбашки або запропонуйте своїм друзям чи батькам це зробити. Пускаючи бульбашки, вам необхідно буде спіймати їх за допомогою скляночки. Ось так. Сподіваюсь, що вам сподобались наші ігри. Ви можете грати в них всією родиною. Бажаю вам всім успіхів і до нових зустрічей. До побачення!